Друзі, ви коли-небудь бачили робочого Citroenчика за 720 євро? Ось Citroën Xsara Picasso 2006 року, 1,8 бензин, 85 кВт, 220 тисяч кілометрів пробігу на механіці. І що цікаво, від першого власника. Є навіть літня і зимова гума. Старий добрий сімейний мінівен. Якщо чесно, за такі гроші зараз реально важко знайти щось живе. А тут цілком класний варіант. Ось. Якщо вас такий цікавить або потрібна допомога з покупкою авто в Німеччині, звертайтесь. Мої контакти в описі під відео.